Кожній людині потрібно визначитись, вона в армії сатани чи в армії Христа. Для того, щоб ми не жили в пітьмі, Бог дав церкву, апостолів та пророків. І коли є світло, ми розуміємо ситуацію та бачимо, куди йти. Ми знаходимося в армії Христа. Коли люди воїни Христа, тоді є поразка дьявола, є перемога, є завоювання душ у сатани. Є ті, хто рятуються. І дійсно Бог дивиться лише по результату та по плодах життя. Якщо людина говорить, що вона служитель, але в неї немає служіння, немає людей, які прийшли до Бога, які покаялися, їх життя змінилося, то це лише просто слова. Кожній людині потрібно розібратися, хто насправді він і куди вона рухається. Якщо ми воїни Христа, то ми віддаємо своє життя Ісусу Христу. Ми пізнаємо Його Слово та втілюємо Його в своє життя. Ісус прийшов, щоб ми жили по духу, Він дає нам милість. Але це не означає, що ми просто називаємося християнами. А у нас повинні бути високі стандарти життя. Кожен день ми повинні воювати із вершниками апокаліпсису: війна, сатана, мамона, смерть і пекло. Кожен день ми повинні виривати душі у сатани для вічного життя. Сьогодні багато людей, які намагаються когось осудити, засудити, замість того, щоб прийти до Бога, змінитися та покаятися. Нам потрібне покаяння, щоб дійсно кожна людина прийшла і переклонила свої коліна серця перед головним головнокомандувачем, який є Ісус Христос, щоб кожна людина стала в армію Ісуса Христа та була добрим воїном світла. І лише тоді, коли ми будемо воїнами світла, коли ми будемо в армії Христа, ми будемо жити благословенне життя та отримуємо життя вічне з Богом.